Вітаю вас! Мене звати Maryna Bykova, я фітнес-інструктор. Сьогодні 9-й урок з ролом. Тож займаємо вихідне положення. Спочатку ми лягаємо на спину, подовжуємо шию, опускаємо плечі, руки будуть у вас внизу, а я одну руку заберу, щоб вам було видно мій хребет. Стопи стоять паралельно одна одній, відстань між стопами, між колінами така ж сама, як між подвздошними кістками. На видих я притискаю поперек до підлоги. На вдих просто розслаблююсь. На видих притискаю поперек до підлоги. Вдих, просто розслаблююсь. Продовжуйте. Видих. Легко, спокійно. Вдих. Видих. Вдих. І ще два рази. Видих. Вдих. Останній раз. Видих. Чудово. Увага! Ми піднімаємо таз і під таз, під крижі підставляємо рол. Після того, як ви поставили на крижі рол, вирівнюємо ноги і перевіряємо, що в такому положенні більш-менш зручно. Якщо ви відчуваєте біль, то вам не підходить це положення. Зараз ми знову повертаємо стопи на підлогу, підкручуємо таз, розслаблюємо, підкручуємо. Ніби ви поперек притискаєте до підлоги, як в попередній вправі. Вдих, розслабились, видих. Ще 8 разів. На вдих розслабляюсь, на видих, ніби поперек до підлоги. І ще 3.
Останній раз. Чудово. Ми беремо максимально близько до себе одну ногу. Коли я тягну ногу на себе, у мене подовжується поперек. Друга нога вирівнюється і п'яточка на підлогу. Тобто, дивіться, я тут тягну на себе, там стараюсь поставити п'ятку. Та, ніби я на шпагат сама себе розтягнула. Стопа і нижньої, і верхньої ноги починає крутитися по колу. Шия довга, плечі опущені. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тепер в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стоп! Відчуйте, що на нозі, яка пряма, яка внизу, тягнеться передня частина стегна та біля тазу, біля паху. Забираємо ногу і видаємо другу вниз. Максимально до себе, максимально, наскільки можливо. І п'яточка на підлозі. Поїхали по колу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тепер в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стоп! Знову відчуйте район паха отут, та, можливо, передня частина стегна. Ви ніби розтягнулись на шпагат. Дві ноги до себе. Кругла спинка. Дивіться, кругла спинка. Поперек розтягнувся. Вдих, на видих, одна нога дістала до підлоги п'яточкою. Вдих, забрала дві ноги і одна дістала до підлоги п'яточкою. І ще 8. Вдих, видих. Вдих, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, останній раз, 8. Чудово! Це у нас була кругла спина. Тепер нам треба знайти вихідне нейтральне положення. Якщо рол від'їхав, треба його поправити, поправити плечі, поправити шию. Це кругла спина, це не вихідне положення. Це прогнута спина, це не вихідне положення. Нейтраль посередині, між круглою, між прогнутою, рівно, рівно. Руки на рол, дві ноги до стелі. На вдих ми розводимо ноги, на видих з'єднуємо. Подивіться, що в моєму хребті ніяких рухів не відбувається. Вдих, видих. 20. Носочки натягнуті на себе. 2, 3, 4. Видих. 5. Видих. 6, 7, 8, 9. Продовжуємо. 10, 11, 12, 13, 18, 19 і останній 20. Ноги згинаємо, ноги опускаємо. Увага! Ліву ногу я вирівнюю, а праву ногу я піднімаю. Вихідне положення нейтраль. Протилежна рука, наскільки можливо, наскільки комфортно, видих, скручування. Повертаюсь вдих, міняю руку, відкриваю таз. Тут таз лежить, тільки нога відкривається. Вдих, тут таз піднімається. Видих, вдих, Видих. Вдих, видих, вдих, видих. Три пари зробили, продовжуємо. Видих. 4, 5, 6, 7. І останній раз. 8. Наверху поміняли ноги, опустили вниз, протилежна рука, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Чудово! Знов ставте стопи на підлогу. Угу. Вихідне положення нейтральне. Я беру тільки одну ногу. Моє коліно на стелі малює коло. У мене тримається живіт, поперек, таз. Малює тільки нога.
4, 5, 6, 7. В зворотньому напрямку. Я тримаю таз, я тримаю поперек, я тримаю іншу ногу, вона не рухається. Видих. Коли нога йде до мене, це видих. 5, 6, 7, 8. Опускаємо, перевіряємо зручно, піднімаємо. Видих, коли нога йде до мене. Вдих від мене, видих до мене. Вдих, видих. 3, 7, 8. І в зворотньому напрямку. Від мене вдих, до мене видих. 2, 4, 5, 6, 7. Чудово. Руки тримають рол, два коліна на себе. Дивіться, спинка стала круглою. І обіймайте. Добре. Вихідне положення нейтраль. Це дуже важливо. Ми піднімаємо дві ноги. До себе. Увага, я не прогнулась, не округлилась. Розводжу ноги, збираю внизу, нічого не відбулося з моїм попереком і знов до себе. Вдих від мене, видих на мене. 8 і 8. Вдих, видих. 5. Дивіться, не рухається поперек і живіт. 6. Я їх тримаю подовженими. 7, 8. Тепер в зворотньому напрямку. Вдих, видих. 1. Тримаю рівний хребет. 2, 3, 6, 7. Чудово. Опускаємо ноги вниз, вирівнюємо ноги і руки в протилежні сторони. Розтягуємо своє тіло. Добре. Наступна вправа поєднує круглу спину і спину в вихідному нейтральному положенні. Дивіться, коли я зараз буду йти до себе ногами, у мене спина стане круглою. Потім я ноги відводжу на такий рівень, де я можу втримати вихідне положення нейтральне. Нижче, дивіться, це помилка. Якщо ви зробите так, ви прогнетесь. Ні. Нам треба утримати і забрати. Якщо у вас, зробіть зі мною видих, якщо у вас на вдих не опускаються нижче ножки, не треба. Тут головне, що відбувається з вашим животом і попереком. Не з ногами, наскільки вони низькі, а з животом і з попереком. Видих. На вдих ви тримаєте в нейтральному вихідному положенні і на видих забираєте до себе. Утримуйте. Так? Це може бути кут. Не обов'язково, щоб ви вийшли в одну лінію. Може бути кут. Отак може бути. От, можливо, це ваш рівень. Видих. Ще 8 разів. П'яточками я йду вниз, носочками йду догори. 1. Тримаю живіт і поперек. Не прогинаюсь. Видих. 2. Вдих. Видих. 3. 4. 5. 6. 7. І останній раз. Чудово. Я трошки спущусь вниз, просто щоб вам було видно по камері.
І у нас буде завдання з зірочкою. Подивіться, як воно виконується. Нейтраль, кругла спина. Я трохи допомагаю руками, штовхаюсь, і я можу підняти таз. Не обов'язково, якщо ви не можете зробити це без ривка, не робіть. Варіант трошки спрощений. Ноги можуть бути хрестиком, п'яточки біля тазу. Або один до одного п'яточки біля тазу. І ви піднімаєте таз, ну, наскільки ви можете. Видих. Видих. Вдих. Ноги пішли до мене. Я зробила складку, наскільки могла. Тепер руки трошки мені допомагають. Вдих. Опускаю хребець за хребцем і можу перевести ноги вниз. Вдих, видих, хребець за хребцем, вдих, видих. І ще 4 рази. Коли ви піднімаєте таз, ви знаходитесь на лопатках, не на шиї. В будь-якому разі шия вільна, голова може крутитися праворуч, ліворуч. Це дає так, як перевірка того, що ви на шию не наїхали. Вона вільна. І буде останній раз. Чудово. Коліна зігнули, розслабились ось в такій позі. Я знов переїжджаю. У нас ще одна вправа силова, і потім ми просто розслабимось і полежимо внизу. Вихідне положення нейтраль. Одна нога йде вверх, друга нога йде в паралель підлозі. Нижня нога згинається, а верхня пряма опускається вниз. Нижня нога згинається. Чудово. Подивіться ще раз на мій живіт, на мій поперек, і ми зробимо 20 разів велосипед.
Прогинатися не можна. Суть не в тому, що ви робите ногами, а суть в тому, як ви тримаєте свій живіт. Отут суть. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 6, 7, 8, 9. Чудово. Знов ноги до себе. Я дуже повільно виштовхую рол з-під таза. Мій хребет повільно опускається на килимок. Рол під ікроножні м'язи, литкові м'язи. Угу. Дві стопи всередину, назовні. Масаж для литкових м'язів. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І тепер в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чудово. Розтягніться і повільно можете встати. Якщо у вас вийшло зробити, якщо у вас є добрі почуття, відчуття, напишіть мені в коментарях. Буду рада вас прочитати.